Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Що ж, давайте глянемо, що нас чекає ближайший тиждень, на що нам потрібно звернути увагу, як діяти. Тому ось такі питання ми поставимо. Що нас чекає на цьому тижні? Перетасували ми карти, налаштувалися на них. Так. Так. Чого чекати, на що сподіватися, як діяти. Ну і, звісно, кладемо, щоб глянути потім. Так, ну, нас цього тижня чекає вісточка. Чомусь я завжди думала, що тут стоїть печатка сердечком, тобто, що це хороший лист. Але яка нас вісточка чекає, давайте глянемо. Дійсно, нас чекає хороша вісточка, чиста, дивіться, яка. Лілія – це чистота, відданість, любов, справедливість, врівноваженість, повага, можна сказати, баланс. Тобто, ну, ще можна те, що ми віддаємо, те й повертається, тобто врівновага, про яку ми завжди розповідаємо. Тобто нам очікувати хороших вісточок від дорогих тобі людей, від приємних тобі людей, від знайомих навіть. Ну, можливо, взагалі не від знайомих людей, тобто хороші вісті, якась, може, зовсім незнайома тобі людина принести, передати кимось. Ну, тобто, якимось чином все одно вас <laughs> не те, що дістане, ну, нас дожене, ну так, <laughs> можна і так сказати, і дістане, нас дожене. Хороша вісточка, чиста, відкрита, благополучна. Тобто, щось хороше летить у ваше життя. Не лише словесно, а може і якимись діями. Ну, можливо, хтось щось придбає, комусь якийсь подаруночок буде, чистий, відкритий. І давайте глянемо третю карту. І третя карта нам теж <laughs> повідомляє про те, що ця вісточка до вас летить. Тобто ми бачимо всадника на коні, але кінь – це значить рух. Тобто цей лист, це повідомлення чисте, світле, ну, можливо, з тут червочка, можливо, з почуттями летить до вас, тобто рухається до вас. Ось кінь рухається, тобто і цей всадник несе вам цю вісточку. З чистотою, з відкритістю несе вам цей лист. Тобто з'явиться у вашому житті людина, яка, ну, тому що кінь сам не може, ну, кінь теж символізує, ну, він тут символізує рух, але ж він не сам рухається, він з людиною. Тобто у вашому житті з'явиться людина, яка принесе вам хороші вісті. Ну, щось хороше у ваше життя. Тобто, ну, щось розкриється, щось відкриється, щось нове зародиться, якесь спілкування, щось хороше і відкрите. І повторно записую цей кадр, не кадр, а відео, тобто попереднє я зробила на один день. І, як бачимо, ми продовжуємо попередній розклад на тиждень. Тобто все повторилося, все, як кажуть, дуально. Тому ось таке. І давайте ще глянемо останню карту. Заключно, що ж вона нам скаже, які події будуть. І якір. Як ми знаємо, якір я розповідала, що це ці всі події закоріняться. Тобто вони будуть з якимось, слово вилетіло з голови. Тобто вони будуть у вашому житті, ніби, ну як, не стверджувані, ніби вони заякоряться у вашому житті. Тобто ось це повідомлення, яке має прийти, воно закоріниться у вашому житті, тобто це, можливо, сформується наступне ваше життя, яке ніби де ви устоїтеся, де ви закорінитесь, тобто буде наступною частиною вашого життя. Ось такий цікавий розклад, така цікава підказка нам сьогодні на наступний тиждень, на наступні дні, які нас очікують. Тому всім гарного тижня, гарного, дружнього і зрозумілого майбутнього шляху. Тому всім бувайте. І знаєте, чомусь поклала карти і побачила, що це цифра 1. Тобто ви будете першими в цьому. Вісточка вам буде першою. Ось так чомусь на цифри я не зважала. Ну, при розкладах просто не зважала, а тут замітила, що цифра 1. Тобто вам першому, вам летить ця вісточка. Тому всім гарного настрою і гарного тижня. Бувайте!